В цей день біля храму 12 апостолів у Сумах прощалися з військовослужбовцем Володимиром Моцненком. У мирному житті він був підприємцем, але пішов захищати країну задовго до вторгнення, розповідають знайомі Володимира.
Він був <clears throat> на контракті, воював до вторгнення, ну, не воював, а служив у ЗСУ до вторгнення. Так, вибрав фах військового десь за 2 роки до повномасштабного вторгнення. Він завжди казав і мені, що от я відчуваю, що моє місто в армії.
Він же був розвідник, дуже багато часу приділяв цій воїнській службі. Тобто особисто для мене це була велика несподіванка, що він взагалі пішов. Бо він, на мій погляд, взагалі був не військова людина. Це людина такий інтелігентна, дуже вихована, ввічливий хлопець. Десь під Києвом починав боронити нашу столицю нашої держави. І потім був, я так думаю, якийсь харківський напрямок, з його слів. Мав поранення, контузію. Коли він був, він казав, що ми їдемо на запорізький напрямок.
Як розповів представник Сумського центру комплектування Андрій Наумов, командир розвідувального відділення Володимир Моцненко загинув 25 серпня поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Це сталося під час виконання бойового завдання. Захиснику було 48 років. В нього залишилися дружина, донька, мама. Знайомі згадують його як дуже надійну і чуйну людину.
Був такий добрий, відзивчивий, завжди можна було до нього звернутися і за порадою, і за допомогою.
Знала його дуже давно, з давніх років. Ми навчалися разом в технікумі. У нас взагалі, ну, дівчача була група, їх було два хлопці. І от, якщо так можна сказати, то Володимир був тим, на кого завжди можна було надіятися, на кого завжди можна, знаєте, як кажуть, надійне плече. Все те, що там дівчата не хотіли, то Володя, от він, я це зроблю. Я. Якщо потрібна якась допомога, то це ми знали, до кого звернутися. Я ж говорю, це завжди був Володя.
Поховали Володимира Моцненка на кладовищі в районі 40-ї підстанції. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.